Так, діти захотіли піцу. Іду купувати піцу. Сьогодні понеділок, до нас приїжджає фургон, і вони продають піцу. Маленький фургончик, ну, я вже вам показувала. Тут замовляємо піцу. Так, цікаво, де тут вход? Bonsoir.
Bonsoir.
Excuse-moi, une pizza petit, quatre fromages.
Quatre fromages?
Oui.
Quelle heure maintenant?
Я чекаю піцу. Я побачила красу, дивіться, яка краса. Вау! Бачите? Нарядили у нас тут ялиночку. Бачите, струмочок. Як мило. Як це мило. Вуаля, піца готова. А дивіться, яка тут краса біля нашого будинку. Боже, як я обожнюю такі ялинки. Клас. Супер.